Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Давид Бенавідес знов викликає на бій Канело Альвареса. Інтрига. Володимир Кличко прокоментував своє можливе повернення в бокс. Що? Олександра Усика можуть позбавити титулу. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Американець Давид Бенавідес став головним тріумфатором початку лютого, об'єднавши пояси W B C Interim та W B A World після перемоги над Давидом Моррелем. Цей бій став для нього другим у напівважкій вазі, хоча довгий час він безуспішно намагався досягти поєдинку з домінуючим чемпіоном суперсередньої ваги Канело Альваресом. Незважаючи на перехід у нову категорію, бажання зустрітися з Альваресом у Бенавідеса, як і раніше, залишається. Уявіть, якби Канело просто погодився і бився зі мною. Справа не в грошах, а в тому, що потрібно спорту прямо зараз, і ми маємо це для фанів, наполягає Давид. Немає сумнівів, що це увійде до історії як найкраща мексиканська битва в історії боксу. Давай дамо фанатам те, що вони заслуговують. Ми на триста відсотків впевнені у нашій стороні, але я не можу сказати те саме про інший бік, сказав Бенавідес. двадцять другого лютого в Ерієді чемпіон ай бі еф у надважкій вазі британець Даніель Дюбуа зустрінеться з колишнім володарем титулу дабл ю бі о новозеландцем Джозефом Паркером. Переможця цього бою пророкують у суперники українцю Олександру Усику, який володіє рештою чемпіонських поясів у дивізіоні. Очікується, що у травні у відбірному поєдинку ай бі еф зійдуться Мартін Баколе з Демократичної Республіки Конго і нігерієць Ефе Аджагба. Однак навіть у разі перемоги їм, можливо, доведеться провести ще один бій, перш ніж здобути титульний шанс. Більш того, ай бі еф несподівано оголосила, що поєдинок Дерек Чісора Отто Валін, який відбудеться цієї суботи, також стане відбірним і визначить другий номер рейтингу організації. Баколе все ж таки вірить, що титульний бій отримає вже цього року і без ще одного елімінатора з інтерв'ю Seconds Out. Я хотів би переможця бою Дюбуа Паркер, готовий битися одразу ж після бою за Аджагбою. Думаю, що переможе Паркер. А ще Баколе сватають екс-лідера хевівейта британця Ентоні Джошуа.
Чемпіон W B O у першій напівсередній вазі Теофімо Лопес відповів на слова володаря титулу I B F Річардсона Хітченса про те, що Теофімо ухиляється від бою. Що за лайно? Я скажу тобі так, брате, або ти виходиш побитися зі мною, бо ти кажеш, що я не можу побити тебе, або ти мене взагалі не знайдеш, боягуз, як ти говориш про Ортіса і про те, як боксуватимеш зі мною. Я бився із Ломаченком за один і три мільйона доларів, надер йому дупу. Те саме було з Джошем Тейлором, надер йому дупу. З Комі, чемпіоном світу за версією I B F, я бився за вісімсот тисяч доларів, теж надірвав дупу. То про що ти взагалі говориш? Сказав Лопес. Раніше стало відомо, що Теофімо та Річардсон Хітченс близькі до укладання угоди про бій у травні-червні. W B O офіційно зобов'язала Теофімо провести бій із переможцем поєдинку Джек Кеттерел Арнольд Барбоза. Британські суперважковаговики Діліан Уайт та Джо Джойс близькі до домовленості про поєдинок, повідомляє The Ring із посиланням на Everything Boxing. Очікується, що бій може відбутися п'ятого квітня в Манчестері. При цьому в базі BoxRec вже є інший майбутній поєдинок Джойса. першого березня він має зустрітися з Патріком Корте. У останньому бою Джойс поступився Дереку Чісорі одностайним рішенням суддів і за останні чотири поєдинки здобув лише одну перемогу. Уайт навпаки йде на серії із трьох перемог, а його остання поразка датується дві тисячі двадцять другим роком, коли він програв Тайсону Ф'юрі. Друзі, війна ще не закінчується, тому я відкрив збір у рамках масштабного тактичного блокчейн-фандрейзингу на п'ять мільйонів гривень. Ну а моя ціль збору всього двадцять тисяч гривень. Підтримуємо військові підрозділи О З С П Омега чотири, шістдесят сьому окрему механізовану бригаду, групи добровольців, ударних Б П А К сто дев'ятнадцятої окремої бригади. Збираємо на автівки, дрони, технічне спорядження. Прошу долучитись, підтримати автора і наших хлопців на фронті. Буду вдячний кожному. Посилання на банку Моно в описі відео і в закріпленому коментарі. А ось сорокавосьмирічний колишній чемпіон світу у надважкій вазі Володимир Кличко в інтерв'ю The Ring відповів про можливе повернення до боксу. Я завжди був готовим, я завжди тренувався, досі це роблю. І ти щойно сказав про ці чутки, і ці чутки ходили вже давно, після мого виходу на пенсію. І очевидно я зазначав, що побити рекорд Джорджа Формана Було б справді захоплююче, найстаріший чемпіон у надважкій вазі. Я маю сказати, що диявол був у багатьох деталях. І раніше я чи мій брат могли стати абсолютним чемпіоном, могли битися один з одним, але диявол у деталях. Це було неможливо. Ми б засмутили нашу маму. Так і я з Олександром Усиком. Уявіть, що зараз двоє українців битимуться між собою. Він не мій брат, у нас не одна кров та батьки, але він мій співвітчизник, і в нашій країні триває війна, і це точно надсилатиме неправильний меседж. Тому, як я вже сказав, диявол у деталях, тому ми зараз розглядаємо багато деталей, але нічого анонсувати. Поки що, сказав Кличко. Раніше The Ring повідомляв, що Володимир Кличко всерйоз розглядає повернення у бокс для великого бою у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну і на завершення, об'єднаний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик може втратити титул W B C без бою, припускає W B N. На думку джерела, Усик буде змушений зустрітися з переможцем поєдинку Джан Джилей Агіт Кабаєл, який відбудеться двадцять другого лютого в Ріяді, і визначить тимчасового чемпіона титулу W B C. Проте ситуація з цим поясом зовсім не схожа на історію з I B F, який Усик втратив відразу після перемоги над Тайсоном Ф'юрі через зобов'язання перед реваншем та неможливість зустрітися з обов'язковим претендентом Даніелем Дюбуа. На даний момент W B C офіційно не оголошував переможця бою Джилей Кабаєл обов'язковим претендентом на титул Усика. Швидше за все, підсумкове рішення залежатиме від Туркі Аль-Шейха та Riyadh Season. Поки що їхній пріоритет – організувати поєдинок за абсолютне чемпіонство між Усиком та переможцем сутички Дюбуа Паркер. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.